Нагадаємо, п'ять місяців тому Управління культури облдержадміністрації відновило посаду художнього керівника обласного музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Ним став Олексій Коломійцев. Але тепер трупа розкололася на його противників та прибічників. Перші говорять, що зараз вже колишній художній керівник власноруч посіяв розбрат у колективі своїм нешанобливим ставленням до колег. На цю посаду вбачають інших митців.
Ця людина не має працювати в нашому театрі, я так вважаю. Вона посіяла розбрат у колективі. На місці Коломійцева бачу деяких людей, із нашого театру також бачу, котрі можуть просто зібрати колектив в одне ціле. То, що він зараз розбив колектив, а одна людина зможе це зібрати, це я бачу Олександра Віталійовича Любченка.
Бесспорно, у каждого своя правда здесь. Моя правда – это то, что это талантливый человек, композитор, но ни в коей мере не театральный режиссер.
Його люди дуже поважали і слухали, і намагались. Але так, як він себе вів, міг говорити деякі негарні слова десь там за кулісами, навіть е, під час репетицій, міг приходити не в красивій формі, не елегантній формі на репетиції, міг запізнюватися на репетиції, не просити у колективу вибачення.
Передував черговому зібранню колективу мітинг прибічників Олексія Коломійцева. Плакати з промовистими написами майоріли біля пам'ятника Марусі Чурай. Свої переконання стосовно ситуації Олексій Коломійцев та колеги, що його підтримують, висловили безпосередньо перед усім колективом.
Конфликт, Саша, на самом деле, не между худруком и коллективом. Конфликт гораздо глубже. Полтавский театр на сегодняшний день есть коллективом, который находится под большим-большим прессом.
Ви кажете, це піар. Мені особисто, моєму чоловікові з гарним авторитетом в місті, взагалі в Україні, це не потрібно. Піар – це не наша насправді ціль.
Олексій Андрієнко, директор театру, вкотре наголошує, отримував колективні звернення акторів проти художнього керівника. Такі ж екземпляри є і в управлінні культури.
Колектив не сприймає Коломійцева, тому немає конфлікту між директором і Коломійцевим. Є конфлікт Коломійцева і трупи. Чому? Тому що він не виправдав те довір'я, яке йому було дано.
Результат зібрання – ухвала про письмове звернення театрального колективу до управління культури облдержадміністрації. Адже, зазначають присутні, це може допомогти поставити крапку в історії розбрату.